Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Протікаючі ріки веселять Боже місто. Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться. Бог удосвіта йому допоможе. У народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Він покладе край війнам до кінця землі, поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог, я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник.